Цього тижня планову нараду міського голови розпочали із привітання. Відтак свій ювілей відзначила голова правління міської громадської первинної організації «Діти Чорнобиля» Наталія Логачова.
Пережиті під час відселення із зони відчуження труднощі не просто загартували вас, а й спонукали створити міську громадську первинну організацію «Діти Чорнобиля», що вже багато років опікується і допомагає людям, постраждалим від Чорнобильської трагедії, а також багатьом бориспільцям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Завдяки вашому сприянню та активній співпраці з організацією «Життя після Чорнобиля» міста Лангьонс, наша лікарня отримує дуже потрібне медичне обладнання та спецодяг. Не можна залишити без уваги і вашу допомогу місцевим волонтерам, які здійснюють поїздки з гуманітарною місією в зону проведення АТО.
Зачитавши вітальну адресу, Анатолій Федорчук вручив пані Наталії годинник і квіти.
Дуже приємно, що робота оцінена за тридцять років праці гуманітарної. От, якби не підтримка нашої місцевої влади, то, звичайно, може б цього всього й не було. Тому гарного всім дня, з святами і дякую за поздоровлення.
До обласного дитячого онкодиспансера днями поступила дитина дві тисячі сімнадцятого року народження. Малюку поставили попередній діагноз – гострий лейкоз. Втім, через релігійні переконання батьки заборонили переливання крові.
Дитина була в край тяжкому стані. Значить, нас ну, попросили, зобов'язали зібрати виконком і прийняти рішення виконавчого комітету про негайне відібрання дитини у батьків і надання дозволу цьому закладу комунальному на переливання крові дитині. На сьогодні зробили дитині переливання крові. Батьки, була задіяна обласна служба, Шевченківська служба у справах дітей міста Києва і Міністерство відключених, губернатор. Всі, значить, ми всі ці три дні, звісно, дуже багато телефонних дзвінків і всіх цих моментів. Але на сьогодні дитина дуже в важкому стані, але переливання крові їй зробили. Значить, коли починають лікарі переливати кров, батьки просто виходять із приміщення.
Наразі малюка відібрали негайно. Наступний крок служби – протягом тижня подати позов до суду про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав.
Якщо на сьогодні батьки напишуть, буде з ними розмова, зараз я веду перемовини з областю про те, на сьогодні вони погоджуються, не погоджуються. Якщо вони нам офіційно напишуть про те, що вони вже не заперечують на всі щодо проведення дитині лікувальних заходів, питання зніметься. Якщо вони це не напишуть, ми маємо подавати до суду позов, виносити на виконком рішення про відібрання без позбавлення і подавати документи в судовому порядку, щоб їх відібрали. Це на рік. А там вже, якщо не зміниться ситуація, треба виходити з позову про позбавлення батьківських прав.
Упродовж минулого тижня комунальні служби міста працювали безперебійно. Наразі ж вони готуються до снігопадів. Порівняно із минулим роком Бориспіль тепломережа зараз працює у штатному режимі. Адже, як зазначив Микола Корнійчук, Різдво дві тисячі вісімнадцятого запам'яталося ліквідацією поривів тепломереж.
Використано нами вже газу на п'ятдесят один і шість десятих мільйона гривень, сплачено вісімнадцять і чотири десятих мільйона або тридцять шість відсотків від спожитого. От, зараз вже починають погрози присилати Київоблгаз і Укртрансгаз за транспортування газу, що ми повинні сплатити сто відсотків коштів за транспортування газу. Але розумієте, що населення нам не платить сто відсотків, кошти поступають на розподільчий рахунок. От, тому із розподільчого рахунку вони пропорційно розподіляються і за спожитий газ, і за його транспортування підприємствами Київоблгазу і підприємствами Укртрансгазу.
Тож за грудень бориспільці сплатили майже тринадцять мільйонів гривень, а це сімдесят чотири відсотки від загальної вартості спожитого газу.
На сьогоднішній день підприємство працює стабільно. От є зараз невеличка проблема в нас у ДЮСШ. От там зараз потік бойлер для підготовки гарячої води. От, тому ДЮСШ зараз цю проблему вирішує. Бориспільводоканал за минулий тиждень ліквідував пориви по вулиці Героїв Небесної Сотні, двадцять вісім, по вулиці Київський шлях один сорок п'ять. От, також зараз вже, слава Богу, йдуть підготовчі роботи до будівництва суду на території Камінського шість, це біля нашого військового комісаріату. От, і нашим підприємством Бориспільводоканал було проведено тимчасовий водопровід для початку будівництва міськрайонного суду. Навіть зимою вже такі роботи проводяться.
восьмого січня на території Бориспільського академічного ліцею відбувся майстер-клас щодо запуску харчоблоку. У Борисполі у ніч на сьоме січня сталася пожежа у житловому будинку, що на вулиці Голубівка. На місце події було негайно направлено три відділення пожежно-рятувальної частини міста Бориспіль, села Гора та два авто Д П К «Штурм». Пожежу локалізували близько опівночі та повністю ліквідували о другій ночі. Вогнеборці врятували шістдесятирічного власника будинку. На жаль, тіло шістдесятишестирічного співмешканця виявили без ознак життя.
Будинок вигорів з одної сторони, друга сторона будинку залишилась ціла. Тому можна з невеликими, як кажуть, затратами відновити ту другу половину, щоб міг проживати Цей власник цього житла. Звичайно, є в мене фотографії із пожежі. От, стан електропроводки, звісно, жахливий. Проводка вся перепутана між собою, зовнішня проводка, перемички, всякі жучки і тому подібне. І пожежа якраз трапилася по заключенню наших спеціалістів від короткого замикання електропроводки.
Да, плюс хата, хата старенька.
От. Хата старенька, всередині дерев'яна, і я кажу, що слава Богу, що оперативно спрацювала пожежна частина, що ще її зберегли.
восьмого січня стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Вона триватиме до тридцять першого січня. Перший іспит відбудеться шістнадцятого березня з української мови, двадцять третього – з інших предметів. Вартість одного – сто тридцять вісім гривень. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».